Яка ще минулого року виступала у екстралізі, зараз діє на обласному рівні. В біло-зелених кольорах, білі футболки та зелені шорти. У воротах Дубовик Максим. Після цього удару Синишина. Самчик Артем під номером вісім. Третій Котовенко Григорій, Котовенко Костянтин. Сам же помилився в цьому моменті. М'яча одразу втратив. М'яч переходить до Крамара. Іванишин на веденні. Класно закидає на Тимощука. Тимощук! Ось так. Не тільки забивати вміє Тимощук, а ще й віддавати гольові передачі. А зараз асист від Владислава Тимощука на матч проведе вдома проти Вінницького Яско. Саме на таку команду е, потрапив Альянс. Абрамчук пробиває на добиванні, зіграв після удару Іван. Чи правильне це рішення, чи ні, в будь-якому випадку трактує цей епізод саме так. Орест Дуцяк, Баряк. Так, Баряк завдає удару, Дубовик рятує, рятує свою команду. Можливо, Кузьміном Андрієм, третім арбітром. Тільки по... щодо цього поєдинку. Та й також можемо з вами разом визначати кращого гравця. На цю передачу він же відгукнутися не міг. Іванишин на Абрамчука. Абрамчук забирає на замасі Синишина, завдає удару. Абрамчук. Тепер на Іванишина. Знову постріл і знову у площину воріт. Добу Крамар всіма силами атакує. Ще один стандарт для них. Передача на Цюбку. Тимощук. Чи буде удар від нього? Тимощук завдає удару. Тут же м'яч йде. Абрамчук. Він біля м'яча. Обігрався з Тимощуком, завдає удару. М'яч влучає у сітку, але знову Кардаш. Тут на місці все спокійно. Досвідченого голкіпера Крамара. От Цюбка пропускає класно на Абрамчука. Абрамчук. Передача на Федюка. Федюк. І що? Тут легко і невимушено забиває Цюбка в цьому моменті. Дубовик м'яча зафіксувати не зміг і вже десь гостріше починають викликати, викрикати до своїх молодих виконавців. Дійсно, сьогодні розклеїлись енергетики, і ось третій м'яч вони пропускають. Третій м'яч пропускає Енергія. Зусиль.
Віталій Танський. Передача від нього на Андрія Федюка. Ось Гриник. Можна було тут замикати, але в останній момент зіграв там Марчук Андрій. Переходимо ми з вами до другого тайму поєдинку Kramar L T D проти якісь домашні заготовки підопічні Багряка. Буде цікаво за їхніми діями дивитись у другому таймі. Тимощук може забивати, він це спокійно робить. Вже навіть ніхто емоційно так дуже не святкує. Зінькевич. Крамар досить високо розташовується, намагається на чужій половині поля ще пресингувати. Ось Зінькевич зараз проходить, і що? І Коваль порушує правила. Тут, тут ще й жовту картку отримує зараз Сергій Коваль. Все прокинути зараз на Овчара. Ось дев'ятий номер якраз з'явився на паркеті вперше. Про нього ми також згадували на початку другого тайму. Григорук завдає удару, влучає повз. П'ять фолів – це вже крайня межа. Кожен наступний фол – це пробиття десятиметрового. Аналогія як з пенальті у великому футболі. І ось Владислав Козак класно. Ну що ж, Козак і Кардаш. Козак пробиває. Який шикарний удар від нього. Це те, що вміє робити Владислав Козак. Спокійно, без питань. Федюк проривається сам по центру. Гриник, знову Федюк, не забуває. У Суперлізі після кубкових поєдинків. Заслужена перемога для них, тож вітаємо Крамар з цією звитягою. Очікуємо заключного поєдинку, повернемося.